Всім привіт! Сьогодні десяте січня. Я викопую смородину, відправляю людям. Хочу вам показати, яка в мене смородина. Це все однолітні пагони. Ось, наприклад, ця лопата, вона десь має вісімдесят п'ять сантиметрів. Ось така висота у цих пагонів. На кожному кущику є ось тут, наприклад, три, тут два пагони, також три, три, два. Десь може бути один пагін. Хочу вам показати, яка ця смородина. Я хочу звільнити декілька участків смородиною до весни, щоб весною засівати щось інше. Ну або також смородину висаджувати. Я їх зараз викопую. У нас земля взагалі не замерзла, на вулиці плюс. Покажу вам, які у них коріння. І так, я зняв агроволокно. Це сорт Оріана. У мене всього є десять сортів різних. І ціни я продаю дешевше, як зазвичай тепер. Тобто, якщо, наприклад, один саджанець, то це буде двадцять п'ять гривень. Якщо це десять саджанців, то по двадцять чотири гривні. двадцять саджанців по двадцять три, п'ятдесят по двадцять два, а якщо сто саджанців, то це буде по двадцять гривень. І так, продовжую їх викопувати. Зараз я викопую сорт Рубен. Ось з цієї сторони я прокопав такий шанець, а відси забиваю розкар і тако продавлюю. Тоді в них не сильно коріння шкодиться. Ось, наприклад, витягаю, і ось корінь. Корінь повністю цілий. Ось, наприклад, такий грубий. Десь, можливо, треба трошки більше надкопати. Наприклад, тут корінець трошки глибоко. Ми його достанемо. Так. Ось такий саджанець. І беремо, достаємо цей. О! Дуже гарне коріння.
Так, ось я викопав десять оріан і десять рубенів. Це одне замовлення має бути. Одна посилка. Сорти саджанців, вони чимось відрізняються між собою в плані е, коріння, наприклад, ну, розвитком загалом. Ось, наприклад, у рубена корінь, він більш такий набитий, ніж оріани. Але при тому всьому висота у них однакова. Ну і це враховуючи, що навіть я, дивіться, ось підрізав деякі саджанці, був на осінь, на черенки. По-перше, вони укорочені, буде доставка дешевша. По-друге, їх нема сенсу такими довгими відправляти, тому що потрібно, щоб вони йшли в кущ, і ось щоб ці бруньки пускали пагони. Щоб вони не йшли догори довгі, то так потрібно вкорочувати, тоді кущ буде більш набитий, буде більше пагонів, відповідно більше плодів. Є сорти, що може бути ще довший корінь, а є, що пагони, наприклад, менші від цих. Але загалом на розвиток це не впливає. Всі саджанці смородини, наприклад, хоч оці однорічні, все одно вони цього року, деякі з них будуть давати перші плоди сигнальні. І з кожним роком цей врожай буде збільшуватись, бо буде рости кущ, і відповідно буде більше плодів на них. Зараз я відправляю, можете замовляти. У кого, наприклад, земля замерзла, то можете взяти і до весни потримати їх в підвалі, прикопати. Смородина прекрасно приживається, і перебування у підвалі їй взагалі не пошкодить. Загалом ця посилка, вона получилася ціною чотириста шістдесят гривень. Тобто по двадцять три гривні один саджанець. Всього їх тут двадцять. Ще хотів сказати, що посилки я запаковую сам, оформляю також сам. І на пошту вже відносю оформлені на нову пошту. Тоді доставка виходить вдвічі дешевшою, тому що при мірянні навіть один сантиметр може зіграти роль. Наприклад, посилка там доставка коштує двісті п'ятдесят гривень, буде вона на сантиметр більша, і там буде доставка вже чотириста гривень з чимось. Тому я це все враховую, і при пакуванні в мене виходить доставка якомога дешевшою. Ось таке цікаве спостереження. Два різні сорти. Росли на одному участку, між ними там декілька метрів на відстані одне від одного. Однаковий ґрунт, але як вони по-різному розвиваються. Ось тут більше в корінь так йде, а тут довгі пагони витягуються. І ще враховувати, що я їх підстригав, ці пагони. Тут пагони здаються навіть трішки грубіші, хоча, хоча в принципі однакові. Але вони тут ростять в сторони, а тут вертикально догори.
Ось така різниця. І корінь по-іншому формується. Тут більш кущовий, а тут він більш йде вниз. Коріння замотав чорну стрейч-плівку. За два дня доставки вони будуть вологі, їм нічого не буде. Я трішки полив водою. Коробку роблю ось з таких двох однакових коробок. Так. Закладаю сам вперед ось цей більш масивніший. І тепер цей. Получився ось такий тубус із трьох малих коробок. Ось тут саджанці. Зверху я обмотаю чорною стрейч-плівкою, щоб на пошті не виникало питань, що це три коробки зліплені. Доставка такої посилки, висота її вісімдесят один сантиметр, получилась всього-навсього сто десять гривень. Зазвичай тут мала бути би доставка двісті гривень з чимось. Але якщо враховувати розміри, габарити правильні, то виходить доставка вдвічі дешевше. На цьому все. Всім дякую за перегляд відео. Якщо бажаєте смородину, замовляйте, пишіть в коментарях або дзвоніть, я напевно залишу номер телефона. Всім гарної зими і гарного дня.